Так, доброго вечора. Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Що ж, давайте з вами зробимо розклад, що нас чекає по таким населеним пунктам, як Чернігів, Суми, Дніпро, Павлоград і Кривий Ріг. Давайте з вами подивимося з 3 березня по 6 березня. Я хочу трошечки долучати нову колоду, іншу колоду та для різноманіття, ну, але для підстраховки буду і попередніми колодами користуватися. Давайте з вами подивимося. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії з 3 по 5 березня 2024 року. Беру на кілька днів, так, щоб, знаєте, більш точніші були прогнози. З 3 по 5 березня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Чернігів, Чернігівська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чернігів, Чернігівська область. Через атаки ворогом, через воєнні дії, яка йде туди загроза. На три карти Чернігів, на три карти Чернігівська область. Читати буду лише пряме положення карт. Чернігів, Чернігівська область. Так, Чернігівська область. Тут іде якась прикрість, може бути, та? Для мирного населення йде загроза. Judgment. Щось може, щось в області, якась іде загроза, щось там може бути, якесь падіння, та? Щось, можливо, внаслідок збиття може бути, щось таке. Ну, тому що йде робота ППО, загроза з повітря, сімірка чаш. Так, тут якийсь або шахід, або щось таке, знаєте, щось з тих дрібних їхніх літаючих апаратів. Правосуддя йде все-таки збиття, велика ймовірність збиття. Король мечів, воєнні наші. І Eight of Swords, тобто таке враження, як обмежить рух того, що буде летіти. Велика ймовірність, що все має обійтися. Тут у нас що? Добрі новини.
Угу. Туз мечів і вежа. Туз мечів і вежа. Ну, все-таки є загроза якогось прильоту. Є загроза прильоту в якусь, потрапляння в якусь будівлю. Знаєте, є загроза потрапляння в якусь будівлю. Ну, зараз спробуємо подивитися на колоді, на якій ми все дивимось, так? Тобто це колода, яку я тільки пробую на війну, на ній дивитися. Вона чудово мені показує відповіді на інші запитання для моїх клієнтів, але на війну я на ній ще не дивилась, тож тепер залучаю її для різноманіття. Покажіть мені, будь ласка, карти Чернігів, Чернігівська область, 3 по 5 березня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Чернігів, Чернігівська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати Чернігів. Приліти, де бачите, тут мечів одразу випав. Туз мечів, так. Ну, то там будуть і дрони, бачите, воно показує, шахіди летіти з двійкою пентаклей, туз мечів з двійкою пентаклей, тобто це літаючі їхні оці такі якісь ті штуки, тобто не ракети. Так, переважно відіграється Чернігівська область, дивимося. Відбиття. Тут іде, бачите, теж іде карта старший аркан Архангел Михаїл, так як і там люди закохані. Тут іде мова про відбиття. Новини. Новини про що? Про ДРГ групи. Ну, стабільно пробують якісь там вилазки робити, що, ну, їх поки що втримується. По області поки що пауза, начебто мають справлятися, мають відбивати. ДРГ не повинно пройти. Ну, бачите, тут показує, в області воєнні мають справитися і має бути все відбито. Чому ж у нас тут, бачите, в Чернігів падає велика ймовірність прильоту? Ну, давайте докинемо Чернігів, куди цей прильот може бути, в якусь промислову зону, там, де є робоча зона, там, де люди працюють, де люди заробляють гроші, і там, де є якісь склади, великі, причому склади, де щось дуже сильно зберігається, або це ще може відігратися як ферма. Ви знаєте, але ну чому тоді Чернігів, а не область воно випадає? Невже у вас в місті ферми? Ферми вони в області. Ну, я так розумію. Я можу чогось не розуміти. Можливо, просто, ну, так карти вирішили показати, просто заакцентувати увагу. Можливо, це ферми, які поблизості біля міста, десь, знаєте, в передмісті знаходяться. Ну, тому що це схоже на приватний сектор, розумієте, це або ферма, або це дачні ділянки, ну, тобто, ну, або це власні будинки, якісь особняки, але тут все рівно, де люди працюють і заробляють гроші, де там якісь ангари, склади у них, де вони щось зберігають, або де приміщення, де тварини, розумієте, тобто ці, ну, як там називається, сараї, в яких тих тварин тримають, чи як. Ну, йде загроза прильоту, чи, ну, та. В будь-якому разі, давайте так, давайте я не буду констатувати, що це саме місто, бо якось дивно по опису карт це виходить не в місті. Розумієте? Ну, Ну так, то якась, бачите, ну, територія, якби не зовсім, то не центр міста явно, і не зовсім житловий якийсь квартал. Тобто там мало будинків житлових, тобто тут якось, як знаєте, в мене таке враження, що це дійсно йде, ну, або ферми, або дачні ділянки, якісь приватні садиби. Ну, одним словом, йде загроза прильоту. Чернігів, Чернігівська область, будьте обережні. Ну, поки що прориву ДРГшних груп не показало, але спроби якісь там, ну, як завжди, будуть поодинокі. Так, добре, дивимося далі. Давайте з вами дивимося Суми, Сумська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії в період з 3 по 5 березня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти Суми, Сумська область, яка йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти через атаки ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза житловим будинкам, мирному населенню, котрі проживають в Сумах, Сумській області, через атаки ворогом з 3 по 5 березня 2024 року. Дивимося Суми, читаю пряме положення карт. Йде прильот, трійка мечів, так, йде у нас колесо фортуни, швидше за все, що це десь поруч з місцем, куди вже прилітало, або якась така площа, територія, воно вказує. Так, Сумська область. ДРГ групи і прильоти. Дивіться, в Сумській області теж йдуть прильоти. ДРГ групи. Десятка мечів. Паж Угу. Дивіться, тут таке враження, що тут будуть ДРГ-групи трошки більше, ніж були раніше, тому треба, ну я не знаю, якщо є якісь виходи на воєнних, треба попередити в Сумській області. Іде підготовка до спроби десь от найближчим часом. Зараз воно на паузі, але от на днях буде вирішуватись, коли вони будуть там пробувати, тобто це можуть вони і десь і зараз більшими групами наступати. Ну, тобто, ну, тут якби не зовсім наступ, такий як наступ, але це якісь більші, ну, це такі якісь серйозні ДРГ-групи, розумієте? Ну, буде спроба прориву. Спроба прориву йде Сумська область. Дивіться. Ну, тяжко буде з ними справитись. Ви знаєте, не так просто. Пожежі йдуть ще, дивіться, будуть якісь обстріли і триматися людям якось, по-перше, бути обережними, тому що подалі від якоїсь річки триматися. Ще буде спроба, вже йде спроба, таке враження ДРГ груп піти річкою, піти водою, по річці. Одним словом, я не знаю, але в Сумській області десь є якась річка, яка, ну, веде до кордону, та вони з кордону будуть пробувати пройти в Сумську область і Сумською областю по річці, ну, вброд чи як, розумієте, не знаю, по воді. Одним словом, будуть пробувати проходити по воді, десь там неподалеко буде обстрілюватися, будуть пожежі, десь з якихось, ну, можуть бути пожежі, можуть постраждати десятка пентаклей, та?
Тобто це є сім'ї, це якісь житлові будинки, якісь, ну, прильоти йдуть в Сумській області. І тут реально ДРГ-групи не одна, в кілька етапів і більш потужні, ніж були раніше. Вони будуть розбиті, будуть все-таки зупинені, але шкоди можуть нанести, тому що, ну, десятка мечів, карта смерті, та, вони будуть зупинені. Тобто, ну, але як би там не було, ну, тут не, ця карта не хороша. Бо, реально, ну, такі, вони десь тут трохи щось таке пройдуть. Ну, є ймовірність того, що такі якісь та карта сили, якийсь такий потужний прорив будуть робити. Карта диявола, загорання будуть, якась підлість там буде, підлість зі сторони жінок. Дуже прошу воєнних не пити, нічого не їсти і не пити з рук жінок в Сумській області, тому що не всі жінки в Сумській області підтримують Збройні Сили України, підтримують українську владу. Є люди, котрі місцеві і котрі за рашистів і допомагають, сприяють рашистам. Карта диявола і жінки, попередження не пити, не їсти з їхніх рук. Так, Суми. Дивіться, у вас тут йде Two of Coins, що це у нас? Королева мечів, спроба відбиття, Four of Cups, але щось буде пропущено, щось таке, дивіться, тут буде спроба відбиття і буде ППО досить потужно працювати, але все-таки прильот в Сумах іде трійка мечів, удар, а далі йде відбиття, двійка мечів, так, і під покровом ночі все-таки, дивіться, йде якась співпраця з мирним населенням, та, які допомагають оцим, будуть сприяти цим ДРГ-групам, розумієте, які до них добре відносяться. Тому тут за великі гроші. Ієрофант, відлюдник, так. Можуть ще й дітей застосовувати як посланців, та, як помощників. Карта повішеного, можуть бути жертви. Можуть бути неочікувано, можуть бути жертви, тому будьте обережні. Суми, Сумська область. Давайте так, я зараз швиденько кину на другій колоді. Подивимося, що вона нам покаже. Дякую вам, карти. Ой, зараз впадуть, впадуть, впадуть. Ні, зловила. Ну, дивимося далі. Так, давайте глянемо на цій колоді. Суми, Сумська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю в період з 3 по 5 березня 2024 року. Яка йде загроза через атаки ворогом, через воєнні дії на Суми, Сумську область. Покажіть мені, будь ласка, карти, розклад. Суми і Сумська область. Суми, Сумська область.
Так, берегтися від води. Знову ж таки, попередження берегтися від води. Суми, загроза з неба. Ну, дивіться, а тут воно, бачите, нам по місту говорить, та? Ну, тобто загроза, але тут все-таки йде карта мир, в цій стороні говорить нам про за межами міста. Ну, чомусь в позиції на місто воно показує, що за межами міста спроба по воді пройти. Спроба ворога. Так, і буде прильот, так само ще показує. Так, буде спроба пройти і прильот іде, далі йде відбиття. Співпраця йде за гроші ну, з дияволом. Є, ну, зрадники серед мирного населення, серед жінок. Карта дежавю, може бути прильот, може бути десь недалеко від місця, куди вже прилітало. Площа якась, знову ж таки, бачите, колесо фортуни у нас йде неочікувано. Угу. Обстріли досить такі можуть бути потужні в якийсь певний день з тої сторони. Карта сили, будуть докладати дуже багато сили. Щоб ДРГ-групи, щоб пройти. Ну, розумієте, тут воно нам і про прильот одразу сказало, і сказало нам, що ДРГ-групи реально, бо докладуть дуже багато зусиль, щоб прорватися, щоб пройти. Ну, давайте ми ще сюди подокидаємо. Дивіться, все-таки воно попереджає, що буде прильоти так само і в області, житлові будинки можуть бути, та діти можуть постраждати, бути обережними. Як варіант, це можуть бути навчальні заклади, можуть постраждати, якісь, можливо, школи можуть бути прильоти, а також магазини, та, склади, магазини, жертви можуть бути серед мирного населення. Так, на кордоні протистояння. Ну, знову ж таки, по воді, але тут я їх безвихідь чекаю, вони далеко не зайдуть. Ну, шкоди можуть нанести, тому... Жінки, треба виловити, треба знайти тих зрадниць, розумієте, вони дуже серйозно допомагають, сприяють ворогу. Воєнним треба остерігатися, знову ж таки, ці дві карти можна прочитати, як бути обмеженими, тобто не приймати нічого, нічого не брати від жінок. Ну да, утриматися. Тобто нічого не приймати, не довіряти жінкам в області. Ну, воно нам повторило, в принципі, те, що нам показали ті карти. Отже, супер, можна на них на війну дивитися. Бачите. Ідуть прильоти Суми, Сумська область, і готуються ДРГ-групи більш потужно в наступ, в спробу прориву, як по воді, так і ще з якихось інших сторін кілька груп. Так, дивимося далі. Що я там планувала? Хотіла подивитися Чернігів.
Суми, Дніпро. Ну, давайте подивимося Дніпро. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії з 3 по 5 березня 2024 року по населеному пункту Дніпро. Ну і візьмемо Дніпропетровська область, одразу глянемо. Дніпро, Дніпропетровська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Дніпро, Дніпропетровська область, 3 по 5 березня 2024 року, яка йде загроза. Дніпро, Дніпропетровська область. Дніпро, Дніпропетровська область. Так, Дніпро. Дивіться, вас буде досить гучно, ви будете чути, як працює ППО, і ППО справиться, але десь якісь уламки впадуть і можуть трошки частково якось пошкодити якийсь будинок, якусь будівлю. Ну так, тут щось може бути, та, щось може бути пошкоджено. Так, Дніпропетровська область, Дніпропетровська область, ой-ой-ой, Дніпропетровська область. Іде прильот, прильоти в Дніпропетровську область, куди йдуть прильоти. Будуть пошкоджені машини, будуть пошкоджені однозначно машини. Так, дивіться, будуть пошкоджені машини, будуть пошкоджені якісь дома, частково, та, будинки. Що тут за будинки? Багатоповерхові. Ну, та, більше двох поверхів. Будуть пошкоджені будинки, це можуть бути багатоповерхові будинки або будинки, які мають більше двох поверхів. Десь в Дніпропетровській області. Іде так, пошкодження машин, загорання, можливо, навіть машин, бо тут якесь серйозне, можливо, це якийсь великий автопаркінг, якийсь буде пошкоджений, не знаю, ну тут якийсь ну, тут удар і колісниця. Це ще може вказувати так само на стихія землі, правосуддя. Знову ж таки вказано. Багатоповерхівки однозначно будуть горіти. Транспорт якийсь буде пошкоджений. Летіти буде якось зі сторони води, чи навіть біля води щось теж буде, якесь падіння, якось так.
На якійсь площі чи що. Та, десь біля води, десь де раніше прилітало. Ну, Дніпропетровська область, там так, ну, не один прильот тут іде. Тут таке враження, що два різних. Ну, не знаю, ну мені так на це схоже. Ну, а так по Дніпру йде, що робота ППО, та, мають справитись, але йде падіння уламків, пошкодження, можливо, падіння уламків на будівлі, на дахи, та, ну, внаслідок збиття на дахи будівель, пошкодження йде якоїсь будівлі все-таки, якби там не було. Мені дуже хочеться віритися, що це просто дах постраждає, а не влучення все-таки в будинок, бо йде карта збиття, відбиття, будемо надіятися, що це просто пошкодження, а не влучання. Ну, мені схоже, що це десь якось внаслідок збиття буде якесь пошкодження. Ну, так. Так, давайте подивимось тепер. Ну, давайте візьмемо, залучимо другу колоду. Давайте з вами подивимось. Покажіть мені, будь ласка, карту, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Давайте візьмемо, що там я хотіла взяти? Павлоград та Кривий Ріг. Там? Давайте візьмемо Павлоград. Покажіть, будь ласка, карту, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії, населений пункт Павлоград Дніпропетровської області, яка йде загроза з 3 березня по 5 березня 2024 року через атаку ворогом, через воєнні дії. Павлоград. Прильот іде у вас, приліт іде. Фух. Зі сторони води теж воно показує, рухатися буде те, що прилетить. Швидше за все вночі. Велика ймовірність, що це буде вночі. З чим буде зв'язано? З чим зв'язано карта дітей і карта четвірка мечів сплячки, там, де діти сплять. Можливо, це якийсь медичний заклад пов'язаний з дітьми. Можливо, там, де дітей народжують роддомом, не знаю. Як варіант, медичний заклад якийсь. Ну так, для мирного населення йде загроза. Карта повішений.
Є загроза. Так, давайте подивимось тепер на цій колоді. Павлоград з 3 по 5 березня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Покажіть, будь ласка, карти. Дніпропетровська область, населений пункт Павлоград з 3 по 5 березня, яка йде загроза. Іде прильот, швидше за все під ранок або під вечір, або вночі, в темну пору доби. Там, де мирне населення приходить за допомогою. Що, за якою допомогою вони туди приходять? Ну, тут можуть, так, а ну, давайте додатково. Там і воєнні можуть лікуватися, чи отримувати допомогу. Можливо, це якийсь і гуманітарний центр, хоча це може бути і аптека. В будь-якому разі заклад, ну, який надає якусь допомогу. Це або аптека, це або медичний якийсь заклад, розумієте? Загорання буде, якесь, ну, йде якесь загорання, і дивіться, тут іде, ну, загроза йде жінкам вагітним, не знаю, можливо, це, ну, бо імператриця дуже часто вказує на вагітних жінок. Може бути, що це в районі роддому якогось, може бути як варіант. І знову ж таки, по наводці, бачите, ну, така ситуація. Ну, будівля якась, і знову ж таки воно говорить, там, де люди отримують допомогу. Павлоград, ну, така ситуація, будьте обережні. Дивимось тепер, що я ще хотіла подивитися. Кривий Ріг, так? Кривий Ріг, покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії, населений пункт Кривий Ріг. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза з 3 по 5 березня 2024 року через атаки ворогом на населений пункт Кривий Ріг. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза Кривий Ріг з 3 по 5 березня 2024 року. Кривий Ріг. Покажіть мені, будь ласка, карти. Так, гучно буде чути, як відбивається, як іде збиття, десь промислова зона якась чи що це у нас. А ну, повішений. Новина.
Ну, таке враження, що приліт іде туди, там, де люди працюють, заробляють гроші, що це не житловий будинок. Люди туди приходять і звідти йдуть, розумієте? Вони туди приходять і звідти йдуть. Заробляють гроші. Угу. Це якась промислова зона, може бути якийсь район, та, воно показує окремий район, ближче до виїзду, в'їзду в місто, та, якась, можливо, спальний район, окраїна міста, ну, промислова зона. І туди вже цей район вже ставав жертвою прильотів, таке враження, або десь там поруч відбувалися якісь прильоти. Так, ну давайте ми подивимося на Кривий Ріг ще на другій колоді, що вона нам підскаже. Дякую вам, карти, мої дорогенькі. Слов'янське таро, покажіть нам, будь ласка, Кривий Ріг з 3 по 5 березня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через воєнні дії, через атаки ворогом. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза. Кривий Ріг з 3 по 5 березня. Новина, так? Ну, ціль не буде повністю їхня досягнута. Все-таки The World – це десь окраїна міста, ближче до межі загроза йде. Ієрофант, ховатися. Щось може загорітися, щось може загорітися там, де люди працюють, бачите, де люди щось виготовляють, виробляють. Тобто це якесь виробництво або щось таке, ну, на це схоже. Загорання. Загорання в робочій зоні, там, де люди працюють. Однозначно, це не житловий будинок. Ну, а що за місцевість? Ще якийсь опис. Ваш час. Буде горіти, але як воно? Територія. Важлива територія. Швидше за все в темну пору доби. Ну, одним словом, тут це точно там, де люди працюють. І знаєте, що ще по цій карті можна сказати? Звідки, ну він тут все-таки, бачите, на підвищенні. Можливо, це якась територія, де виробництво, оце, там, де люди працюють, туди, куди відбудеться приліт, та, люди звідти ніби як зверху вниз дивляться. Я не знаю, можливо, там або високі будівлі, воно хоче сказати, або саме це, самі ці підприємства знаходяться, можливо, на які, ну, якась підвищена територія Кривого Рогу, знаєте, можна ще так считати. Ну, давайте подивимося, куди саме Якщо ви взяти північ, південь, покажіть, будь ласка, карти Кривий Ріг з 3 по 5 березня 2024 року. Куди йде загроза, якщо по сторонам світу розглянути населений пункт Кривий Ріг? Північ, південь, захід, схід, центр. Отак буду розкладати, читати буду лише пряме положення карт. Покажіть мені, будь ласка, карти, куди йде найбільша загроза. Північ, південь, захід, схід, центр. Куди направлятися з 3 по 5 березня буде найбільша загроза. Північ, південь, захід, схід Кривого Рогу, центр. Сплеск емоцій, туз чаш буде в центрі. Тобто в мене є паж мечів, королева мечів. Та, ну дивіться, я схильна думати, що це буде центр. Хоча у нас, бачите, летіти буде і на захід, і захід у нас під великою загрозою, західна частина Кривого Рогу, і старший аркан смерть у нас на півночі, та? Five of Cups. Луна. Ну, швидше за все, що на півночі воно буде зупинено. Ну, тут була все-таки є. Ну, дивіться, ну, я би сказала так, що загроза північ, захід і центр. Розумієте, якось південь Кривого Рогу і схід не під такою загрозою. Ну, так я це бачу, так? Тобто, я би сказала, що північ, захід і центр, ну, от Кривого Рогу, під більшою загрозою, ніж південь і схід. Що ж, я бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, щоб не бути для мене кармічним боржником моїм, так? Тому що будь-яка праця має бути оплачена. І я вас прошу, або киньте мені донат на картку, яку я вкажу після цього, як завершу це відео, під цим відео, або поставте хоча б пальчик вгору, це буде ваша оплата моєї праці, мого часу. А я вам бажаю, щоб негативні розклади не здійснювалися. Нехай реалізуються лише позитивні розклади. Віримо в Збройні Сили України, не втрачаємо надії, лише з вірою, лише вперед і вперед і вперед. Всім мирної ночі, лише позитивних новин. А я продовжу зараз наступні населені пункти розглядати в наступному розкладі.